Now, as the final session of the morning,
Остання наша ранкова сесія.
I'm really pleased to invite Roman Kechur, Professor Roman Kechur, to give his presentation to us.
Я надзвичайною приємністю надаю слово Роману Кечуру, професору Роману Кечуру, для того, аби він нам так само надав свою презентацію.
He's head of the Department of Psychology and Psychotherapy at the Ukrainian Catholic University and also a senior member of the Ukrainian Association of Psychotherapy.
Він є головою департаменту кафедри в Українському католицькому університеті і членом Української спілки психотерапевтів.
Roman, over to you.
Романе, слово вам.
Доброго дня, колеги. Чи видно мою презентацію? Видно, так? Угу. Я намагався зробити таку презентацію, буду більше читати, ніж говорити, бо час не так багато часу, але потрібно, мені здається, дуже точно сфокусуватися на деяких дефініціях. Бо тут ми маємо таку можливість осмислювати певні такі ситуації, в яких ми ще не були. В крайньому разі, наше покоління ще не було, і ми мусимо ще раз осмислити і етичні, і юридичні, психологічні чинники цієї війни, в якій ми на сьогоднішній день опинилися. Я <clears throat> приготував презентацію на двох мовах, так, щоб перекладачка буде перекладати, Анастасія буде перекладати, але ви зможете основні тези побачити і прочитати двома мовами. Отже, на початку я би хотів зосередитися над такою, ну, різницею, чим відрізняються етичні аспекти цієї дискусії від юридичних. Тому що, мені здається, ми в наших роздумах дуже часто путаємо ці поняття. Отже, попробую сформулювати, де проходить розділення між етичними і юридичними аспектами війни. Є три категорії злочинних дій, які вимагають належної юридичної оцінки. Перше – це злочин агресії. Сам напад на суверенну державу з метою захоплення її території та встановлення контролю над нею, стирання її культурної та національної ідентичності. Друге – воєнні злочини або злочини проти людяності, переслідування цивільного населення, масові вбивства, катування, сексуальне насильство, масове переселення українців на територію Росії, переміщення дітей з України та їхнє подальше усиновлення в лапках в Російській Федерації, атаки на енергетичну інфраструктуру і так далі, і так далі.
І третє – це геноцид та заклики до нього. Проголошення офіційними особами Росії українського народу неіснуючим, а українську державу як failed state, ці дії мають отримати відповідну юридичну кваліфікацію. Тобто все, про що я говорив в цих трьох пунктах, не відноситься до питання етики, це відноситься до питання юридичного. Тобто це передбачає після завершення війни судовий розгляд і покарання судове, тобто юридичне покарання винних. Ми ж зосередимося на етичних аспектах. Дві етичні системи за Володимиром Лефевером. Володимир Лефевр – автор рефлексивної теорії ігор. Довгий час працював в Каліфорнії, сформулював таку досить цікаву, як на мене, концепцію, яку можна було б вам тут представити для того, щоб так, ну, якби сформулювати погляд на етичну проблему. Є дві етичні системи за Лефевером. Перша з них забороняє зло, а друга постулює добро. Ну, як приклад заборони зла, наприклад, ми можемо взяти 10 заповідей Божих. Так, таку біблійну історію, де забороняється зло. Не вбий, не вкради. Тобто не постулюється то, яким людина має бути, людина чи суспільство, яке має бути, а лише окреслюється заборона. Друга етична система постулює добро, тобто визначає то, яким повинна бути людина чи суспільство. Наприклад, для колег з інших європейських країн, можливо, це не буде зрозумілий приклад, але з тих нас, хто ще пам'ятає комуністичну систему, була така преамбула до Конституції, яка називалася «Етичний кодекс будівника комунізму». І там визначалося, яким повинен бути громадянин Радянського Союзу. І це є типовий приклад тоталітарного погляду на етичну систему. За Лефевером різниця між етичними системами випливає з різної відповіді на фундаментальне питання: чи можна за допомогою зла досягнути добра? Тобто, що важливіше, заборонити зло чи досягнути добра? Ізраїльський філософ Авішай Маргаліт визначає уникнення зла, а не прагнення до добра, не лише важливим етичним, але й мотиваційним чинником. Я би тут хотів зробити такий відхід від цього тексту. Олександр Фільц сьогодні говорив про різницю між етичним і моральним. Так от, цей ізраїльський філософ Авішай Маргаліт говорить нам, що етичне застосовується до своїх, а моральне до чужих.
Етичне застосовується до тих, з ким є так звана етика пам'яті, тобто до того кола людей, яких ми визначаємо, або суспільств, які ми визначаємо своїми. Цей конфлікт, можливо, між українськими психотерапевтами і бордом ЄАП на початку рік тому, можливо, тим і визначався. Можливо, визначався тим, якими принципами ми користуємося, етичними чи моральними в оцінці ситуації, в якій ми опинилися. Парадоксальним чином, представники першої етичної системи, тобто ті, які постулюють заборону зла, розуміють компроміс як добро, а представники другої як зло. Так Лефевр дійшов висновку, що у тих культурних спільнотах, етичні системи яких забороняють зло, люди прагнуть компромісу, їхні герої – це миротворці. В тих же спільнотах, в яких етика постулює добро, компроміс неприпустимий, для цих людей усе життя боротьба. При конфлікті цих двох етичних підходів сторони мають кардинально протилежне уявлення як про суть конфлікту, так і бажані способи його завершення. Представники першої етичної системи, західна модель, намагаються вирішити конфлікт через компроміс. Німецька доктрина торгувати, щоб не воювати. На противагу російській доктрині – ультиматум або війна. Більше того, ліберальна етична модель передбачає досягнення компромісу як бажане вирішення конфлікту. Всі війни закінчуються за столом переговорів. А тоталітарна прагне встановлення гармонії. Українців не існує, ті, хто вважають себе українцями, повинні бути знищені. Якщо знищити українців, то наступить гармонія. Звідси випливає відповідь на ще одне фундаментальне питання. Чи можна бути толерантним до нетолерантності? Якщо ми хочемо справжнього компромісу, то маємо толерувати інакшість, але аж ніяк не толерувати нетолерантність. Зло, яке визнає себе злом, стає добром. Добро, яке толерує зло, нетолерантність, стає злом. Фройд провадив нейтральність. <clears throat> Фройд провадив поняття нейтральності в психоаналітичну техніку з ціллю об'єктивізації психоаналітичного процесу. Психоаналітичні інтерпретації повинні були мати ту саму вагу, що й інші лікарські заключення. При цьому ігнорувалася сама суб'єктивна природа людської психіки. На захист Фройда можна лише сказати, що він відмовився від самої можливості етичної оцінки симптомів, інстинкти і драйви знаходяться поза етикою, а точніше до етики. А сучасніші версії психоаналізу опираються на терапевтичну відкритість, вразливість і включеність. Звідси ми можемо прийти до висновку, що сама здатність мислити етично передбачає приналежність суб'єкта до однієї з етичних систем. Іншими словами, етичне судження не може бути нейтральним.
Що війна робить з нами? Травма. Війна руйнує нас, наші будинки, наші міста, наш добробут, нашу безпеку, наше здоров'я, наше життя. Війна викликає катастрофічні афекти, які намагаються зруйнувати наше мислення. Цей жахливий досвід не обов'язково стане травмою. Лише тоді, коли ми зіткнемося з власним безсиллям і чужою байдужістю, байдужістю під маскою нейтральності. Нейтральність до масового насильницького злочину, якою є війна Росії проти України, є окремим фактором травматизації. Непереносимість афекту не може бути пояснена інтенсивністю хворобливих переживань травматичної події. Травма конструюється в інтерсуб'єктивному полі, де емоційний біль не може знайти відповідного розуміння і співпереживання. Роберт Столаров. Тепер я зроблю <clears throat> короткий відступ і процитую сам себе. Я процитую свою доповідь, яку я зробив 8 років тому на такому круглому столі, який відбувався у Відні, називався «Криза в Україні. Психотерапевтичний підхід». Відбувся у Відні 5-6 грудня 2014 року. На початку, як належиться, згадаємо Фройда, а точніше історію, яка пов'язує його з Філіпом Гаусманом. Філіп Гаусман – родоначальник сюрреалізму, друг Сальвадора Далі. В 1928 році, ще до того, як став фотографом і славетним, був засуджений на 10 років за вбивство свого батька Мордохея Гаусмана. Гаусман старший загинув під час екскурсії в австрійських Альпах, впавши з великої висоти. Ніхто, крім його 22-річного сина, цієї трагедії не бачив, але Інсбурзький суд визнав Філіпа вбивцею. Доказів, власне кажучи, не було. Але Гаусмани були євреями і не були громадянами Австрії. Нацистські настрої в Альпійській республіці в ті роки вже впливали на всі сторони життя, в тому числі на правосуддя. Виглядає, тому вирок і виявився засудом. Справа набула скандального характеру. Піднявся всеєвропейський суспільний протест проти упередженості суду. На захист Філіпа Гаусмана виступили багато знаменитостей, серед них Альберт Айнштайн і Томас Манн. Через 2 роки хлопця звільнили, зажадавши негайно виїхати з Австрії. Під час судового процесу захист Філіпа Гаусмана зробив несподіваний хід. Судово-психіатрична експертиза, проведена на медичному факультеті Інсбрукського університету, визнала виявлений у підсудного Едіпів комплекс мотивом вбивства. А адвокат на цій же підставі зробив протилежний висновок і висунув вимогу звільнити свого підзахисного від відповідальності за смерть батька. З критикою такого підходу виступив Фройд. Творець психоаналізу не побачив зв'язку між наявністю едипового комплексу і передбачуваним батьковбивством. Адже Едіпів комплекс присутній завжди, а саме тому не може застосовуватися при вирішенні питання про вину.
Тим самим Фройд встановив інтелектуальну межу у довільному спекулятивному розумуванні. Едипальний конфлікт є, але він трактується як загальнолюдський психологічний фон, а не як безпосередній мотив злочину. Вернемося до кризи в Україні. Це опис восьмилітньої давності. Чи існує конфлікт між руським міром і європейським вибором? Безумовно, так. Ця політична та суспільна дискусія ведеться вже багато років. Дві революції 4 і 14 років стали квінтесенціями цього протистояння світоглядів. Чи є це чимось унікальним? Безумовно, ні. На думку приходять приклади каталонців, басків, ірландців чи бельгійського розщеплення. Відмінність цих двох конфліктів від українського конфлікту в тому, що вони відбуваються всередині західного світу, а не на його межі. Немає поряд стагнуючої імперії, яка прагне посунути свої кордони, імперії, де компроміс вважається виявом слабкості, а конфлікт розв'язується шляхом знищення одного з його сторін. Сучасна західна традиція втримує конфлікт переважно у формі цивілізованої дискусії, стараючись у створеному ним напруженні знайти джерело розвитку. Тому, можливо, нам там важко зрозуміти логіку дії агресора. І тому, до речі, треба називати своїми іменами. В Україні існує світоглядне напруження, як і в багатьох інших країнах. Однак це є тлом, а не безпосередньою причиною вбивств. Якщо ми розуміємо цей конфлікт як громадянську війну, а не як зовнішнє військове вторгнення на фоні загальносуспільного напруження, то всі наші наступні висновки будуть завідомо хибними. Подібно до того, як внутрішньопсихологічний едіпальний конфлікт не є ані причиною, ані виправданням реального вбивства реального батька, так і внутрішня світоглядна криза в Україні не пояснює і не виправдовує реального акту агресії з боку Росії, з реальними диверсантами, реальними танками та реально збитим пасажирським літаком. У випадку Гальцмана Фройд провів різницю між психічним та юридичним. Він добре її розумів, та чи розуміємо її ми. Я навів таку довгу цитату для того, щоб показати, що ця дискусія не почалася рік назад, чи не почалася тільки зараз. Ми ведемо цю дискусію весь той час, скільки триває російська агресія на українській землі. Цього часу пройшло 9 років. Ми сподіваємося бути почутими хоча б тепер. <clears throat> Ганна Арендт про прощення, неможливість пробачити радикальне зло. В своїх працях Ганна Арендт зосереджується на спробі зрозуміти природу зла, зокрема того, що скоєне в концентраційних таборах в нацистській Німеччині нацистами та нацистським та сталінським режимами. Для Арендт тоталітаризм цих режимів являє собою особливий вид зла, радикальне зло або абсолютне зло.
Радикальне зло можна зрозуміти як зло, яке не мотивоване будь-яким зрозумілим людськими мотивами. Ханна Арендт вказує, що неможливо пробачити радикальне зло, тому що воно є поза межами людяності. На думку Арендт, зло не мотивоване зрозумілими людськими мотивами. Радикальне зло, по суті, стосується дегуманізації людських істот. Головний феномен радикального зла і одночасно його мета – дегуманізація людини. На думку Арендт, радикальне зло має два аспекти. Радикальне зло виходить поза межі людськості і людського розуміння. Одні людські істоти вбивають інших людських істот не з людських мотивів, а це організована спроба знищити поняття людської істоти. Жак Дерріда, таке загальна заключна дефініція. Жак Дерріда вважав, що абсолютне зло є лише ідеєю, яку люди використовують, щоб описати стан або дії, які перевищують норми етики і моралі. На його думку, ми повинні приймати і включати абсолютне зло у наші роздуми про моральність та етику, оскільки воно є неодмінною частиною нашого існування. Здається, ми знайшли назву для цієї російської війни – абсолютне зло. Я вам дякую за увагу.
My dear Roman, thank you so much for your wisdom and for your insight and for your truth that you've spoken to us in this final presentation.
Шановний Романе, дуже дякую за вашу мудрість і за ваші інсайти, за вашу правду, яку ви сьогодні нам озвучили в цій останній презентації за сьогоднішній наш ранок.
You've gathered together a lot of the things that were said earlier and focused drawing on some really important examples and ending with absolute.
Ви зібрали багато речей, які вже були сказані раніше, і ви їх зосередили. Ви привернули нашу увагу до дуже важливих прикладів, які ведуть до цього абсолютного зла.
Thank you for your words.
Дякую за ваші слова цього ранку.
I'm going to close this morning session of the symposium, first of all, with
Хотіла би завершити наш сьогоднішній ранок, перш за все, подякувавши, і так само хотіла би ще надати інформацію стосовно груп після обіду.
thank yous, and then also just with some information about groups after lunch. So I think for all of us, our first thank you is to our translator, Anastasia Kegur, who has worked throughout the morning translating all of these speeches from Ukrainian into English, from English into Ukrainian.
Отож, для нас усіх перша подяка звучить перекладачці Анастасії Фегір, яка пропрацювала увесь ранок, перекладаючи усі наші доповіді з української на англійську, з англійської на українську.
Thank you so much for your work, Anastasia.
Дуже дякую за вашу роботу, Анастасія.
You make it possible for us to communicate with each other.
Ви уможливили наше спілкування.
And this is so important at this time because that communication is part of our humanity and you are enabling it.
І це надзвичайно важливо у ці часи, оскільки це спілкування є частиною нашої гуманності, і ви це уможливлюєте.
So thank you so much for your work this morning, particularly, because it's been hard work for you.
Тому дуже вам дякую за вашу роботу сьогодні зранку, тому що я розумію, що це було складно.
And then my second thank you is to all of our speakers for everything that they have given to us All they
Ще друге, моя подяка усім спікерам за все, що ви нам сьогодні надали, за все, що ви нам сьогодні виразили, за те, що ви нас привели, власне, до самого серця, до самої середини цієї війни в Україні, і те, як це впливає на наше сприйняття реальності, сприйняття етики, наші цінності, на нашу роботу як психотерапевтів.
to take us absolutely to the heart of the war in Ukraine, the ways in which it's impacting on our sense of reality, on our sense of ethics, on our work and our values therapists. We've touched on so many aspects of this through all of our speakers, and thank you to everyone.
Ми доторкнулися стільки аспектів. Дуже вам дякую. Щиро дякую усім, хто сьогодні висловився.
The afternoon session will begin at the time on the timetable.
Сесія по обіді почнеться згідно розкладу.
It means we have 35 minutes for lunch.
Це означає, що в нас є 35 хвилин на обід.
That's good. Sadly, normally we would be able to talk over lunch.
На жаль, зазвичай ми би могли говорити протягом обідньої перерви.
That's one thing we can't do through Zoom.
На жаль, ми не можемо це зробити у Zoom, але я заохочую усіх їсти повільно, смакувати їжу, рефлексуючи стосовно того, що ви почули сьогодні зранку.
So I encourage you to eat slowly, savor your food as you reflect and digest everything that you've heard this morning. And we will begin the afternoon session at 1:30 Central European Time.
Ми розпочнемо нашу пообідню сесію о 1:30 центральноєвропейського часу.
Keep in contact with the, don't close down your Zoom.
Будь ласка, не закривайте Zoom, просто
Keep in contact with the symposium. Close your video if you want to.
собі можете вимкнути відео, якщо хочете.
And as you come back for the afternoon session, you will be placed in the discussion room with other people who are part of the symposium today.
І ви будете потім розміщені в кімнати для обговорення з іншими людьми, які є частиною симпозіуму.
We're organizing it so that in every group there are and Europeans, so that we continue this important dialogue.
В кожній групі будуть українці та європейці, щоб ми могли продовжувати цей важливий діалог, і в кожній, можливо, майже в кожній групі буде волонтери-перекладачі, які будуть там для того, аби допомогти в перекладі з української на англійську та навпаки.
And in each group, or in almost all of the groups, there will be a volunteer. Thank you to the volunteers who will be there to help with the translation from Ukrainian to English and backwards. So I hope that your discussion groups are really rich and valuable.
Тому я сподіваюся, що ці обговорення будуть дуже цінними.
We encourage you to have a wide discussion about the presentations you've heard this morning, and then towards the end of your time, perhaps begin to identify one or two questions, comments that you want to make at the round table that you can either speak in the round table because you will be able to, or put these in the chat at the time of the round table.
Ми вас заохочуємо до такого широкого обговорення презентації, які ви почули сьогодні зранку. І під кінець часу обговорення, будь ласка, ідентифікуйте собі одне або два запитання чи коментарі, які би ви хотіли озвучити протягом обговорення на круглому столі. Ви могли би там, ви можете їх озвучити там, тому що ви матимете таку можливість, або написати це в чаті.
So please let us know a little bit about what groups have been talking about.
Тому, будь ласка, трошки, щоб ми знали про те, що було обговорення у дискусійних групах.
So I wish you a good lunch and see you at the
Бажаю вам гарного обіду і побачимося пізніше. Усім дуже дякую.